Яка ж зарплата буде в тих індусів, що будуть працювати в Україні, в Рівному в першу чергу?
По факту, типу, потенційна майбутня зарплата в них тисячу доларів буде.
Тисячу доларів?
Та вартість житла безкоштовно, і вартість х- харчування також безкоштовно, і вартість транспорту також, як я зрозумів, безкоштовно.
Ніфіга собі, може, то для українців такі би зробили умови, то, то теж більше було би.
Це то всі, багато хто би пішов, то що тут такого?
Ну, тисячу доларів, чуєш?
Все безкоштовно, житло, харчування.
Хто скільки заробляє? Ну, тисячу доларів. Багато таких, хто заробляє більше тисячі доларів. Ну, бо тисяча — це така нормальна зарплата.
Ну, це нормальне З П, да.
Дуже нормально, тим більше, що в Україні або навіть в Рівному нормально. Ну все, індуси будуть зараз тут співати, співати ці собі.
Всі будуть.
Харі Крісна. Ні? <laughs> Що скажете? Бо я щось тут трохи підзавис під такої інформації. Ну, бачите, завозять, завозять на заробітки робочі сили, бо, бо є вопроси. Але умови, бляха, пф, спочатку своїм би дали. <clears throat> Напишіть свою думку.